Мої вітання усім єврофанам і тим, хто любить Євробачення. Час біжить так швидко, бо вже відбулись прослуховування лонглиста, і після багатогодинних нарад і дискусій Суспільне оголосило список фіналістів, які змагатимуться за свій квиток до Базеля на пісенний конкурс Євробачення. А ще одного фіналіста обиратимемо ми з вами, але про це пізніше. Тож, поки усі вчергове пишуть коментарі «Коли пісні?», ми пропонуємо познайомитись з нашими фіналістами ближче. Я Анна Тульєва, розпочинаємо. FUTURE CULTURE – 5 музикантів, які розпочали свою історію з імпровізованого виступу в парку Шевченка 2 роки тому. Зі слів учасників гурту, це був спонтанний концерт для збору коштів на підтримку ЗСУ. І саме він став символічним стартом для FUTURE CULTURE. Кожен має свій музичний бекграунд: Андрій барабани, Олексій бас, Андрій гітара, Дар'я та Олексій вокал. Завдяки їхній різноплановості FUTURE CULTURE вдалося створити свій еклектичний саунд, де поєднуються елементи нео-соулу, R&B, хіп-хоп, фанку та інших жанрів. Окрім унікального звучання, вони відомі своєю любов'ю до імпровізації і під час виступів створюють музичні імпровізовані сети. За 2 роки вони встигли виступити на різноманітних фестивалях і популярних столичних майданчиках, а тепер покладають надії на перемогу у нацвідборі. А повернення цього артиста можна вважати легендарним. Його довгий час чекали на нацвідборі не тільки українці, а й єврофани за кордоном. Підписники постійно докучали запитаннями, чи підеш ти ще на нацвідбір. І ось він тут, KHAYAT. Як ви зрозуміли, це його не перша спроба потрапити на Євробачення. Дебют KHAYAT на сцені нацвідбору відбувся 2019-го. Тоді співак з піснею «Ever» не зміг пройти до фіналу. Однак вже за рік він повернувся, його Call for Love здобула срібло.
Go for love.
Схоже, цього разу він як ніколи налаштований на перемогу, якщо чекав 4 роки. Його тембр та звучання, що поєднує елементи етнопоп та електронної музики, неможливо сплутати. Його творчість вирізняється глибокими текстами, епічністю та особливою увагою до деталей в музиці. На його рахунку 2 міні-альбоми, один повноформатний та сингли. У своїй дискографії він має дует із фіналісткою національного відбору 2022 Роксоланою. KHAYAT не боїться експериментувати у творчості, тож скоро дізнаємось, що підготував співак для нас у фіналі і чи переможе зрештою. Джері Хейл змогла втретє, можливо, і KHAYAT вдасться. Як думаєте? Вона справжня квін.
Бо хоч минулого року не потрапила у шорт-лист, але не здалась і розправила крила ще більше, і тепер у фіналі. Співачка KRYLATA цьогоріч серед фіналістів і за цей рік встигла багато чого. Окрім того, що випускала пісні, вона також активно брала участь у благодійних концертах та фестивалях. Стала фіналісткою проєкту «Неймовірні дуети», де її наставницею була Джері Хейл. А також отримала нагороду в номінації Move to Reality на премії Музвар Awards 2024. Щиро у житті і на сцені, у своїх текстах та піснях вона вірить, що зможе окрилити вас і перемогти у нацвідборі. Молоді хлопці з гурту «Molodi» по-молодіжному увірвались у фінал нацвідбору. Електрики за освітою Кирило та Іван починали свій шлях як вуличні музиканти у Маріуполі. 2 роки тому вони створили гурт і встигли непогано заявити про себе в українському шоу-бізі.
Без тебе я не я, як без води земля.
За цей час вони випустили 13 синглів, зокрема дуети з відомими артистами, такими як Мішель Андраде та Островський.
Країна на землі, землі всі одні, свобода в нас одна і в серці.
Наразі хлопці є авторами всіх своїх пісень і саунд-продюсерами багатьох українських виконавців. Molodi – це голос молодого покоління, яке прагне до глибшого розуміння себе та світу навколо. Так вони кажуть про себе. Тож чи підтримає їх молоде покоління у фіналі нацвідбору? Ану, пишіть у коментарях, зумери. Торік вони опинились за крок до Євробачення, а цьогоріч, схоже, повернулись, щоб забрати першість. Єврофани вже точно здогадались, що йдеться про гурт «Ziferblat». Минулого року хлопці стали справжнім відкриттям національного відбору. Для тих, хто не пригадує, ось вам дуже короткий переказ. За право представляти Україну Ziferblat змагався з піснею «Place I Call Home». Вона дуже сподобалась журі національного відбору, що ті і віддали їм найвищий бал. А от глядачі поставили Ziferblat на четверте місце. Тож за сумою балів гурт посів друге місце. І після цього покотилось: два солдаути в Києві та перший великий тур Україною. У їхньому арсеналі вже є повноформатний альбом «Перетворення», а також перемога у категорії «Найкращі нові імена альтернативної музики» незалежної української премії «Музвар 2023». Подивимось, чи будуть цьогоріч з ними Мама Тереза та Діва Марія. А я продовжую вас знайомити з фіналістами цьогорічного нацвідбору. На черзі Абіє. На перший погляд, здається, цікавий псевдонім. Так і є, оскільки Абіє – це застарілий варіант українського слова «зненацька». Проєкт існує понад 7 років. За цей час співачка випустила низку синглів, фітів, відкрила вокальну студію, а після повномасштабного вторгнення почала займатися волонтерством. Разом із культурним десантом регулярно працює по лінії фронту на Запоріжжі, Херсонщині і Харківщині. У своїй музиці Абіє поєднує зворушливі ноти ніжного акустик-року із чуттєвим українським соулом. Наразі співачка активно працює над новими синглами і готується до виступу у фіналі нацвідбору.
Скоро почуємо, з якою ж піснею вона боротиметься за право представляти Україну у Європі. У фіналі нацвідбору нас чекає справжній постпанк від києво-броварського гурту ДК «Енергетик».
Я звичайний, коли треба, значить треба, хто такий.
Тільки зрозумійте, з моменту свого першого релізу на початку 23-го року хлопці встигли випустити три альбоми. В перших роботах гурт намагався передати атмосферу 90-х пострадянської України. А от останній альбом вже стосується більше рефлексії про сьогодення. ДК «Енергетик» складається з трьох учасників. На вокалі Яків, на гітарі Всеволод, а на бас-гітарі Олександр. До речі, ось кілька цікавих фактів. Гурт має таку ж назву, як і Дім культури у Прип'яті. І це не все, що пов'язує хлопців із зоною відчуження. Шість їхніх пісень лунають у грі «Сталкер 2». Також гурт виступає без живих барабанів. Та попри це, енергетика на виступах вибухова, що підтвердили три солдаути в Києві. Чи буде таким же вибуховим їхній виступ у фіналі нацвідбору? We will see. Наступна фіналістка – найпопулярніша артистка цього нацвідбору за кількістю слухачів у Spotify. Але, схоже, їй недостатньо мати шалену підтримку в Україні, тож вона прагне потрапити на Євробачення. Маша Кондратенко, співачка та авторка, акторка і блогерка, стала відомою українському слухачеві завдяки своїм жартівливим пісням. Ну, ви точно чули.
Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Ла-ла-ла-ла-ла, ведмеді балалайки.
А от вперше на екранах її побачили у 2012-му. Тоді Маша брала участь у шоу «Голос діти». Трохи подорослішавши, вона отримала роль у серіалі «Школа» і першу впізнаваність. Далі був дорослий голос країни і тисячі та мільйони шанувальників у блозі. В її репертуарі є як іронічні треки, так і відверті балади. За останній рік Маша Кондратенко випустила з десяток пісень, зібрала мільйони переглядів на YouTube, стала амбасадоркою Equal Україна від Spotify та отримала срібну кнопку платформи. Встигла зробити кілька колаборацій, як от, наприклад, з Клавдією Петрівною та Іриною Білик.
Потрібен ти.
Крім того, Маша анонсувала великий сольний концерт навесні 2025 року. Цікаво, як вона все встигатиме, якщо ще й в травні поїде на Євробачення. А чи стане це реальністю, залежить від ваших голосів у фіналі нацвідбору. Наступний фіналіст Влад Шериф. І для нього нацвідбір – це можливість почати свій музичний шлях з чистого аркуша. Він співак, автор пісень, випускник знаєте якого шоу? Правильно, «Голос країни». Блогер майже з мільйонною аудиторією та режисер музичних кліпів. До речі, пам'ятаєте Анку з її «Палала»? Режисером кліпу на її пісню став саме Влад. А хочете ще цікавий факт про Влада? Торік він теж брав участь у нацвідборі і переміг. Щоправда, тоді він був бек-вокалістом у Альони Альони та Джері Хейл. А цього року вже його час сяяти. Чи вдасться йому перемогти самостійно? А то залежить від суддів і від ваших голосів у фіналі нацвідбору. А на цьому все. Так коротко ми ознайомилися із фіналістами, тих, хто вже зовсім скоро виборюватиме можливість поїхати на Євробачення і співати від імені України. А незабаром ще одного фіналіста зможете визначити Саме ви. Тож, аби не прогавити цей момент і підтримати улюбленців, підписуйся на наші соцмережі, став вподобайки, пиши коментарі. А з вами була я, Анна Тульєва. До зустрічі!